Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. Сьогодні ми продовжимо та закінчимо виконувати аплікацію у вигляді квіткового букета на трикотажному виробі методом сухого валяння. Я покажу вам, як привалювати листочок та стебельце на жакет за допомогою лише однієї голки, а також розкажу про основні помилки, які я допустила під час своєї роботи. Тепер я хочу показати, як я робила так, щоб приблизно малюнок був однаковий, вірніше симетричний на обох половинках передньої частини жакета. Ще на початку, коли я малювала малюнок, я намагалася намалювати крейдою, потім скласти разом і перебити цей малюнок. Але дуже тускло було видно, тому я робила таким чином. Зараз я покажу на прикладі ось такого листочка, який на одній частинці в мене є, на одній половинці, а на іншій я ще не виготовила. Тому зараз на цьому прикладі я це покажу. І тут я перед тим, як перебити листочок, помітила помилку. Значить, ось тут у мене два стебельця, ось зроблено. І щоб було симетрично відносно центра, ці два стебельця треба було тут зробити, з цієї сторони. А я зробила ось тут, а звідси повинен бути виходити листочок, який я мала вам показати. Ну, це не важко його зробити, але вже оце стебельце дуже важко виняти. Настільки воно вже проникло, тут увалялося у виріб, що дуже важко, я намагалась ось його витягнути. Дуже важко вже витягується. Тому я просто його продовжую і на фоні його зроблю цей листочок. Як я це буду робити? Значить, я візьму крейду і обмалюю контури ось цього листочка саме по краю. Для листочка це не так суть важливо, тому що листочок не важко і самому зобразити, не обов'язково його перебивати. Але якщо якась там квітка і щось таке, щоб було на тому самому місці, щоб не було зсуву малюнка, то я думаю, що, що треба перебивати. Але хоч частково, щоб хоч розміщення малюнка було на відповідному місці. Ось я обмалювала крейдою. Тепер складаю Ось так пілочка до пілочки, обидві частинки, і руками прижимаю. І ось слід від крейди. Ось приблизно на цьому місці має бути в мене інший листочок. І так я перебивала, відповідно, всі ці квітки з одної частинки на іншу. На одній малювала, як уже там виходило, а на іншу перебивала. Хочу сказати, що цей листочок я буду робити однією голкою. Ось такою. Це спеціальна голка, де на ній тоненькі-тоненькі надсічки, які дають можливість спутуватися ворсинкам шерсті між собою, а також заганяємо цією голкою цю шерсть між волокна тканини. Хочу сказати, що по своїй недосвідченості ось таким інструментом, де входило сім голок, одним неправильним рухом я зламала відразу чотири голки, ось залишились лише залишки. Тому от моя порада, що все ж таки, хто починає, потрібно починати працювати спочатку навчитися однією голкою. Хоча це набагато довше. Звичайно, ось цим інструментом дуже швидко. Я за вечір зробила ось таких три квітки за декілька годин цим інструментом, де входило сім голочок. Звичайно, їх можна поміняти, там вставити, але кожна з голок коштує біля двадцяти гривень. Тому дуже шкода, але на помилках ми учимося. Тому я буду показувати вам, як зробити цей листочок однією голкою. Можна просто купити одну-дві голки і навчитися. Складуємо щіточку. Ось я беру два кольори, зелений, і взяла шерстяну нитку жовтої трошки, ще трошки додати. Беру два кольори, ну і між собою ось так перемішую, щоб у нас був хоч трошки відтінок. Ну, а там буду вже по ходу поправляти. Розкладаємо листочок. У мене він буде ось так іти. Ось звідси. Зразу трошки прихвачую. Я ось тут це стебельце закрию, щоб уже не витягувати листочком.
Я побачила в інтернеті на каналі «Увлекательный мир вишивки». Цей канал недавно з'явився. Дуже гарно там жінка вишиває, по-моєму, Ольга звати. Вишиває машинкою, і ось вона показувала, вона, правда, фальцювальною машинкою ось ці елементи пришиває. Машинку ще треба придбати, і взагалі вона не завжди десь продається, її ще треба десь знайти. От. Можливо, і я колись таку машинку придбаю. А поки можна сісти ось так біля телевізора і за вечір прикрасити собі якусь кофточку чи сукню, чи будь-який інший одяг, який ви бажаєте. Було б бажання, любий малюночок, трошки такого зеленішого. Наприклад, що тут мені треба поправити. Добавляю ще шерсті. Візьму трошки жовтого, у мене жовтого кольору немає. Я коли купувала, то там не було в продажі. А дуже хотілося зробити, тому я взяла ось таку шерстяну ниточку і її розпорошила на такі ворсинки. І теж деякі елементи сюди можу додати, щоб трошечки дати відтінок, трошечки жовтого сюди. Щось мені так сподобалося, що я вже собі запланувала зробити таку вишивку ще на деяких виробах. Тут величезне коло фантазії можна розвинути і придумати і малюнків, і різних декорацій, і декоративних елементів. Особливо прикрасити одяг, який вже ви не хочете носити, тобто дати йому нове життя. Ось такий листочок. Бачите, вже й закрилася моя помилка. Я не хотіла її відривати, трошечки треба додати. Ну, настільки привалюється, що важко відірвати, тобто воно не відпаде.
Щось із самого простого робити щось оригінальне, що буде відрізняти вас від інших. Ось такий листочок у мене вийшов. Зараз я ось так, бачите, відриваю. І з цієї сторони бачимо, як проникла, навіть ниточки ось ці проникли в іншу сторону. Зате буде добре триматись. Ну і мені залишилося ще зробити ось стебельце тут. Значить, ось зараз я ще зроблю стебельце. І можна закріпляти. Трошки ще візьму, прифальцую пелюсточки квіточок зразу, можливо, де. Ну, треба дивитися. Наприклад, якщо ви бачите, що там трошки відстає, то ще раз. Бачите, одною голочкою трошки, звичайно, довше, але одною голочкою не так страшно, тому що двома голочками, якщо декілька голочок, бачите, я зламала. Просто по своїй недосвідченості зробила різкий рух і зламалась відразу три голки. Взагалі голку треба держати вертикально. Ось і все. Ось я зробила ще стебельце. Тепер трошечки закріпимо. Зараз я спочатку зроблю примірку, а потім уже закріплю, тому що потім буде мокре. Треба буде тут дріпати милом. Я приміряю, а потім буду ось дрипати і вам покажу. Тепер ми візьмемо жидке мило, подрипаємо. Так. Гарно змочимо з виворотньої сторони, щоб та шерсть, яка з цієї сторони, гарно-гарно привалялась і не висмикувалась на іншу сторону. І ось так милком протираємо. Тепер залишилось випрати, виполоскати це мило. Та й все. Будемо носити. Ось такий результат.
Ось такий вигляд тепер має цей жакет. Ось так я обновила стару свою річ, яка колись була улюблена, але з часом вже перестала подобатися. Таким чином я надала нове життя даному жакету і з задоволенням буду його носити. Прикрашайте себе, прикрашайте собою цей наш чудовий світ. Бажаю вам успіхів, бажаю вам гарного настрою. З вами була Тетяна Зосім. Якщо моє відео було для вас корисним, можете поділитися ним зі своїми друзями в соцмережах. Підписуйтесь на мій канал та дізнавайтесь першими про нові відеоуроки та інші відео на каналі. А я бажаю вам успіхів, а головне – бути здоровими. До зустрічі в наступних відео на моєму каналі.